Усміхнемося, сонечку, здрастуй, золотаве, усміхнемось один одному, погляньмо ласкаво.
Добрий ранок, малята! Дітки, а яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Сьогодні, дітки, я хочу вам розповісти зимову казкову історію про хлопчика Івасика. Маленький Івасик дуже любив тварин. Коли прийшла зима, вони з матусею під час прогулянки завжди підгодовували собачок, кішечок, птахів. І ось одного разу хлопчик запитав у мами, а що їдять тварини взимку у лісі? Де вони шукають їжу, якщо навкруги сніг? Мама запропонувала Івасикові піти до лісу і нагодувати тваринок. Узяв Івасик кошика, поклав туди морквину, поклав горіхи, окраєць хліба і пішов Івасик до лісу. У лісі хлопчик дістав продукти з кошика,
Окраєць він повісив на гілку дерева,
горішки поклав біля кущика, на пеньок морквину. Сховався Івасик за деревом і спостерігає. Спочатку прилетіли пташки.
і почали дзьобати окраєць.
Потім з'явилося білченя, схопила горішок і сховалася у дуплі. Останнім прискакав зайчик. Він ухопив морквину і поскакав далі. Звірята і пташки дуже раді були частуванням.
Малята, вам сподобалась казкова історія? Я вважаю, що так. Про кого нам розповіла ця історія? Про хлопчика Івасика. Що Івасик з мамою робили під час прогулянок? Вони завжди підгодовували собачок, кішечок, птахів. Що запропонувала мама Івасикові? Вона запропонувала піти в ліс і нагодувати тварин. Дітки, кому Івасик приніс морквинку? Зайчику. А кому горішки? Білочці. А кому окраєць хліба? Пташкам. Як ви вважаєте, чому Івасик підгодовував тваринок і пташок? Тому, що пташкам і тваринкам взимку дуже важко відшукати собі корм.
Малята, а зараз я пропоную вам відгадати загадки про тварин, які живуть у лісі. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це? Білочка. Білочка взимку не спить. Вона змінює руденьке хутро на сіре. Білочка ласує сушеними грибами. Ліс обійшов, поїв весь мед, в барлогу ліг і спить, а мед він любить, не секрет, на те ж він і ведмідь. Що робить ведмідь взимку? Спить у барлозі. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий, вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. А що робить їжачок взимку? Він спить у своїй нірці. Пара довгих вушок, біленький кожушок, білий побігайчик, а зоветься зайчик. Зайчик взимку не спить. Він змінює сіреньке хутро на біленьке. Зайчик взимку їсть кору різних дерев. Молодці, малята, ви відгадали всі загадки і знаєте, які тваринки живуть у лісі та що вони роблять взимку. Дітки, коли ви будете на прогулянці, разом з батьками підгодуйте, будь ласка, пташок, собачок, кішечок. Вони вам будуть дуже вдячні. До побачення!